Російським сушкам подобається Patriot, Caesar отримує штучний інтелект, Штати списують Black Hawk, а перші F-16 вже готуються до відправки в Україну. Про ці та інші новини тижня, що вже минув, в нашому новому випуску мілітарних новин. На зв'язку Агностик, не забувайте перевірити підписку на наш канал та поставити свою найкращу у світі вподобайку. Сухопутні війська Сполучених Штатів збираються скоротити свій парк Black Hawk і продати партнерам приблизно 160 гелікоптерів, щоб замінити їх на нові конвертоплани В-280. Найкраще в цій новині це те, що, по-перше, більшість з гелікоптерів будуть з резервів, а друге, усього по 2 мільйони за штуку. Так, вони старих модифікацій, проте за такий гелікоптер 2 мільйони – це просто копійки, враховуючи те, що нові на замовлення коштують більше 60 мільйонів за штуку. А тепер давайте згадаємо про те, що рівно 2 тижні тому в нашому випуску ми говорили про запит України до США, який включав в себе серед іншого і Black Hawk. І тут відкривається просто велетенське поле для спекуляцій. Так, Сполучені Штати приймуть новий бюджет для України не раніше січня, це вже 100%. Проте Байден має інші додаткові пакети допомоги, а ще є варіант ленд-лізу, який от зараз вже можна і згадати. Про всяк випадок любителям теорії змови треба нагадати, що ленд-ліз як такий не мав сенсу, допоки і так були виділені кошти. Насправді, як на мене, то тут взагалі треба тільки бажання США продати ці гелікоптери Україні, адже, як на мене, то держава і сама може закупити їх за власні кошти чи в складчину з кимось. Тому що багатоцільові гелікоптери треба, а за такою ціною це просто різдвяний подарунок. Пам'ятаєте, як Путін та Шойгу розповідали, як вони щолкають Patriot по 10 штук за раз, і взагалі вони застарілі, і радар в них слабкий, і ракети погані, і так далі. А ще минулого тижня ми з вами говорили про те, що Німеччина передала ще один комплекс Patriot. Не знаю, чи пов'язані ці події, проте якось так трапилось, що на південному напрямку було знищено одразу три російських Су-34, які щоденно скидали каби на правому та лівому берегу Херсонщини. Ну, тепер, власне, кабами вони більше нікого не чіпають, бо довічно літалися. Чи з'явиться на новому комплексі Patriot три засічки у вигляді літаків, чи це було просто різдвяне диво, офіційно невідомо. Росіяни ж, в свою чергу, не можуть зрозуміти, як же це произошло, і намагаються знайти на те причину. Ну, по-перше, насправді це такий хитрий план росіян, які, як завжди, всіх переграли, і таким чином вони просто витрачають ракети до Patriotів, бо вони ж дорогі і їх мало. Я вважаю, що це непоганий план – знищувати ракету Patriot, що коштує пару мільйонів, літаком за 45 мільйонів доларів, які мають аналоговнітні реби, які мали б сліпити усі радари на світі. Потім, щоб свій план довершити, вони відправили в акваторію Чорного моря свій Су-30 за 33 мільйони, який мав пустити протирадіолокаційну ракету, проте щось пішло не так, і ракету отримав вже він. А ще йому компанію склав ще один Су-34 вже на Маріупольському напрямку. І російським пропагандистам якось же треба пояснити своїй аудиторії, як же так трапилось. Задіяні були найправдивіші версії. В Дніпрі плаває підводний човен, який несе в собі установку «Patriot».
Або Patriot рухається залізницею, відкриває двері і на ходу відпрацьовує. Ну а ще, можливо, Patriot просто плаває на баржі по Чорному морю. Усе звучить схоже на правду, тож вірю, я повірив. Я ось навіть знайшов підтвердження в інтернеті. Абсолютно неважливо, чим було збито російські бляшанки, головне, що це вже дало свій ефект, і каби на Херсонщину більше не летять. Власне, такий же ефект був тоді, коли за один день навалили гелікоптерів і літаків десь над Брянською областю, здається, чи ще десь там. Все те саме неефективними та застарілими Patriot. Звісно ж, росіяни знову активізуються у пошуках того, що ж позбивало їхні літаки, тож польоти мігів та використання балістики найближчими днями, я думаю, скоріш за все, більш ніж очікуване. Хоча в дечому росіяни і справді трішки праві. В тому, що ракет до Patriot не так багато, і вони дійсно довго виготовляються і дійсно є дорогими, багато коштують, це факт. Тому Японія приймає просто історичні зміни в своєму законодавстві, які дозволять їй експортувати озброєння до інших країн. Усе це відбулось, зокрема, завдяки Штатам, які просять у Японії ракети для Patriot, якими вони поповнюють як свої запаси, так і використають їх для передачі Україні. Так, уся справа в тому, що напряму Японія все ще не може передавати зброю воюючим країнам, хоча і хоче здебільшого. Там зараз ведуться дуже активні діалоги з цього приводу. Проте от такий варіант реекспорту усіх задовольняє, наскільки це взагалі можливо. Більш того, Японія передасть Великій Британії артилерійські снаряди калібру 155 мм. Британія поповнить ними свої запаси, а власні боєприпаси передасть вже Україні. Було б чудово, звісно, щоб японці все ж змогли розблокувати можливість прямої допомоги без ось цих непотрібних рухів. А ще якби Південна Корея щось таке почала б робити, було б взагалі чудово. Але і так, це вже величезне просування в цьому питанні. Шановне панство, я сподіваюся, ви вже сьогодні сплатили свій русофобський податок. Путін, наприклад, не сплатив, тож не будьте як Путін. Там залишилось буквально зовсім трошечки дозбирати на FPV для 79-ї бригади, тож я пропоную сьогодні його і закрити. Добре? Посилання є в описі відео та в закріпленому коментарі. Перші 18 F-16 вже їдуть до України, можна було б сказати, якщо бути дуже великим оптимістом. Насправді ж, прем'єр Нідерландів Марк Рютте офіційно заявив, що почато процес підготовки до передачі перших 18 F-16 для України. Усього Нідерланди пообіцяли 42 літаки, які вони будуть передавати партіями, в залежності від отримання своїх вже F-35. І 18 штук – це дуже хороша цифра для першої партії, насправді. Але про оптимізм я не просто так сказав, адже початок підготовки до передачі – це не передача. Це купа як бюрократичних моментів, так і технічних, зокрема обслуговування, запчастини, інфраструктура, персонал і ще багато-багато чого. Також не треба забувати і той факт, що якийсь час назад наше Міноборони заявляло про те, що вони співпрацюють з США щодо апгрейду отримуваних літаків. Тому що більшість обіцяних літаків мають апдейт MLU, який має радар в 150 км. Це, звісно, непогано, проте це виведе на більш-менш паритет проти російських літаків, а не на перевагу над ними. Для переваги потрібні радари APG-83, що бачать вже на відстані більш ніж 300 км.
І деякі навіть європейські літаки цілком можуть мати такі радари, а можуть і не мати. Я вважаю, що буде чудово, коли першими про ці радари дізнаються росіяни. Вони є найнадійнішим джерелом новин про застарілі та неефективні американські технології. Хоча, що я таке кажу, росіяни ж вже мають фотографії збитих F-16 в Одесі, ага. Щоправда, вони з 2018 року і взагалі не з України, але то таке. Не вистачає ще фотографій чотирьох підбитих Оптимусів Праймів та імперського крейсера. Останнім часом майже нічого не чути про Францію та її допомогу. Постійно в новинах Німеччина, скандинавські країни, Штати, але не Франція. Судячи з усього, французи вирішили змінити це і тепер очолюватимуть так звану артилерійську коаліцію, перше засідання якої відбудеться вже в січні 24-го року в Парижі. По-перше, Україна закупить у Франції ще «Цезарів», бо вони коштують адекватно і виробник здатен виготовляти по 6-8 штук на місяць, і з ними наче усе ок. Звісно ж, мова йде і про збільшення закупівлі та виробництва боєприпасів до артилерії. Але раптом і неочікувано дефіцит арти вирішили побороти не тільки збільшенням виробництва, а й зменшенням витрат на пристрілювання. Зокрема, йде мова про тестування штучного інтелекту, який буде використовуватись для ще більш точного наведення, яке в свою чергу дозволить зменшити витрати снарядів для пристрілювання приблизно десь на 30%. Враховуючи те, що Caesar і так має купу всіляких комп'ютерів та балістичних калькуляторів, які враховують все, що тільки можна і не можна, то використання AI, скоріш за все, полягатиме в обробці інформації, наприклад, з дронів. Ну, тобто сама САУ має датчики, що враховують силу вітру, температуру, зношеність ствола і так далі, а після першого пострілу буде якось точніше вираховувати, яку поправку зробити. В будь-якому випадку це круто, і давно вже час було до цього залучати більше всілякого штучного інтелекту. Проте, допоки наше військо використовує штучний інтелект, щоб зберегти як боєприпаси, так і здоров'я та життя наших захисників, росіянам байдуже на такі речі, і вони завалюють російським м'ясом позиції наших воїнів. Вони не чекатимуть після свят, вони не втомлюються помирати на нашій землі. Тож я закликаю усіх і кожного: допомагайте нашому війську. Бережіть себе, своїх близьких та Україну.